Всем привет! У нас сегодня в гостях очаровательная гостья, мама троих детей и депутат Бучанской міської ради Наталія Єфимович. Наташенька, здравствуйте.
Доброго дня.
А, очень рада видеть вас. Наташенька, скажите, пожалуйста, с первых дней масштабной войны, которая у нас развернулась в стране, где вы были?
двадцять четвертого, коли почалася війна, ми були всі вдома, всі були в Бучі, але ми евакуювалися з двадцять четвертого на двадцять п'яте вночі.
Мгм.
Тоді вже, коли посилилися бойові дії і все це надвигалося все ближче до Бучі, діти почали запитувати: а мама, ми ж не помремо? І ми в цей момент з чоловіком прийняли рішення, що якби не дивлячись на е, потік машин, який був суцільний, і то, що ми якби будемо все одно стояти в пробках, ми все одно зібрали е, швидко сумки і виїхали. І я дякую Богу, що ми дійшли до цього рішення і не залишилися там на двадцять п'яте, тому що вже всі, хто виїжджали двадцять п'ятого, вони вже всі їхали під пострілами і ризикували своїм життям, своїх родин, дітей.
Мгм.
Ось тому ми евакуювалися фактично з двадцять четвертого на двадцять п'яте число.
Помните, наверное, момент, когда война, э, ну, уже мы понимали, что война все-таки
Началась.
началась, да, что она вот уже реальность. И какие были внутренние ощущения вот в первое время? Я, вот у меня лично был такой вот небольшой, ну, ступор. Я вот не понимала, что дальше делать, как бы вот какая-то, какая-то доля секунды была такой, что как, потому что обычно у меня ритм жизни тоже такой весь полон событий, полон таких насыщенных моментов.
Угу.
А потом раз, и когда ты понимаешь, что вот все планы, которые были вчера, которые ты там запланировала, они сейчас рухнут, да, или они там уже, допустим, не актуальны. Вот как у вас проходила эта перезагрузка? Была ли такая перезагрузка себя?
Ну, чесно кажучи, це був якийсь ступору не було, напевно, точно. Тому що ми були зібрані, у нас була зібрана тривожна валізка, у нас були зібрані е, всі документи, речі. Е, так, єдине, що коли ми, ну, якби ніхто ж не вірив, що безпосередньо події будуть прямо в Бучі розвиватися.
Угу.
Тобто всі розуміли, що буде якась загроза, але що прямо тобі доведеться збирати там безпосередньо речі, да, і вирішувати, спаковувати їх у сумку і їх збирати в машину, то, звичайно, цю, цього не, ну, ти до цього не готувався.
В эпицентре, что вы окажетесь, да. Угу.
Я постійно на телефоні, тобто потрібно було е, організувати якісь запаси їжі е, для тих, хто залишився.
Вопросов было очень много, я думаю, что...
Да, дуже багато, і дзвонили дуже багато із округу людей.
Угу. Угу.
І У нас дзвонили наші сусіди, які мали бізнес у Бучі і мали, тримали магазини продуктові. Вони дзвонили і говорили, там, Наталія, потрібно поїхати, забирайте продукти, нехай люди забирають продукти. І, ну, цю всю комунікацію, що вам потрібно поїхати туди, забрати продукти, залишити їх у підвалі, що там залишилося людям, тим, хто не планує.
Мгм. Мгм.
Хоча, звичайно, всім говорилося, виїжджайте. Але чомусь більшість тих, хто залишилися, вони думали, що це буквально там на день-два і ми перечекаємо.
Ну, так, наверное, все думали, я думаю, что мы все так думали в первое время, да, больше, да.
Всі, да. Ну, більшість думали, але все-таки, звичайно, багато сімей з дітьми, вони все-таки от в цей двадцять четвертого числа, вони всі спустилися в машини і всі роз'їхалися, бо, ну, по парковці великого комплексу було помітно, що більшість людей виїхали.
Мгм.
Наступний такий, скажімо, потік на евакуацію. Ну, якби потім вони намагалися, люди, які залишились, намагалися організувати якимось чином свій побут.
Мгм.
Тобто світло ще було, вода ще була, підключили генератор, заряджали, ну, скажімо, заряджати телефон на майбутнє, бо всі розуміли, що може бути така ситуація, що пропаде світло.
Мгм.
Пропало світло, ну, почали організувати, організовувати вже роботу якось, ну, там без світла.
Ну да. Мгм.
І от перші, їх так називають, перші прильоти вже в комплекс, коли взірвалися машини, загорілися, коли посікло вікна, це ж все ще зима і холодно.
Мгм. Да, да.
Тоді пропало світло, пропав газ, тому що посікло труби осколками. Уже були пошкодження на водонапірній цій вежі, і вода вже все меншим напором текла. І ось тоді люди намагалися виїхати, але було дуже складно, тому що ніхто не знав, якими дорогами можна виїжджати. І от я знаю, що в нас була така група з декількох таких волонтерів, активних людей, депутатів Ірпінської міської ради, Бучанської міської ради, де з різних джерел ми брали інформацію і розуміли, якими маршрутами можна підказати людям, щоб вони могли виїхати на своїх автомобілях.
Мгм. Мгм. Мгм.
І все це от в телефонному режимі відбувалося, поки вони ще могли розмовляти, бо заряджені були телефони. Потім і зв'язок пропав, і потрібно було чекати, коли вони вийдуть на зв'язок, щоб їх скерувати по необхідним маршрутам. Тобто це цей діапазон, коли ще не було повної окупації, не зайшли ще повністю російські війська і не почалися ці офіційні евакуаційні коридори, які організовувала влада.
Мгм. И та сторона, и наша, да? Та сторона тоже организовала какие-то эвакуации?
Ну, воно з ними погоджували це ці всі речі, так.
Да. Мгм.
Але от в цьому діапазоні, коли е, уже не можна було нам безпечно виїжджати, е, і офіційних безпечних коридорів не було, це були, скажімо, найстрашніші моменти, бо е, коли ти направляєш людей у колону, в якій триста автомобілів, і вони їдуть не по узгодженому коридору, а ризикують, ну, абсолютно ризикують життям по ось цій інформації, да, що якби надається з різних джерел, це був, напевно, найстрашніший момент, коли ти до цього причетний, і в тебе на певному етапі пропадає зв'язок з цими людьми, бо вони виключають якби всі там весь зв'язок.
Мгм. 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 Телефон, да. Мгм.
І коли вони дзвонять тобі там уже за стоянкою в сторону Білогородки, кажуть, що вони виїхали, нас триста машин, от тоді просто ти заливаєшся сльозами, ти розумієш, що якби вони виїхали, да, це просто ну, крапля в морі порівняно з тим, скільки людей залишилося.
Конечно.
Але це був найтакий масштабніший виїзд, ну, спонтанний виїзд, не офіційно організований.
Мгм.
Потім, звичайно, коли вже ми, коли вже ці коридори були узгоджені, це було декілька автобусів, які приїжджали до Бучанської міської ради тільки, це центральна частина міста.
Мгм.
І далі починалося, скажімо, найважча і, ну, най, найважча, найважчий етап, коли неможливо було повідомити певним регіонам, районам Бучі, людям про те, що є офіційна евакуація, що ви можете доєднатися на своєму авто і безпечно виїхати. Ну, безпечно виїхати, наскільки можна, домовившись із російськими військами.
Мгм. Ну, понятно, да. Мгм.
Залишилось тоді близько тридцяти осіб на комплексі, на шістсот близько власних квартир.
Мгм.
І вони вирішили, прийняли рішення, що вони не будуть якби їхати, а потім уже не було як виїжджати, коли, скажімо, посилилися обстріли між е- над Бучею, все це літало, літало над нашим комплексом, уже неможливо було виїжджати, тому що можна було потрапити під будь-який обстріл, і вже ніхто не передвигався, ніхто не виїжджав.
Мгм. Ну да, небезпечно. Мгм. Мгм.
Тобто люди залишилися в тій окупації, обрізані, відрізані від світу, без зв'язку, без нічого. Ми, ми, скажімо так, я була дотична до того, щоб організувати, ну, гуманітарні вантажі не могли заїжджати в Бучу.
Мгм.
Лікарня виїхала, лікарів було евакуйовано. І А, скажімо, гуманітарні вантажі все одно направлялися на Бучу, бо всі розуміли, що якби це регіони, які е, зараз е, в...
Ну да. Больше всех нуждается, да, да.
да, да. І ну, це ж не тільки Буча, це і села.
Мгм.
Ну, з селами взагалі не було зв'язку.
Прилежащие.
Я, це взагалі, напевно, най, найстрашніше, що вони там були відрізані від усього. В Бучу якби доїжджали евакуаційні хоча б автобуси, і люди могли пішки дійти і виїхати, а у села вони навіть доїхати не могли.
Мгм.
Коли неможливо було довести ці гуманітарні вантажі, а вони, скажімо, їхали, ми з частиною представників Бучанської міської ради вирішили, що ми організуємо цей склад, скажімо так, гуманітарного вантажу у Білогородці, для того, щоб, да, і саме з Білогородки відправлялися евакуаційні автобуси в Бучу.
Мгм. Так да легче было то. Мгм.
І було в певний момент було отримано погодження, що можна в цих автобусах передавати їжу і медикаменти.
Мгм.
Ну, якби основне це було медикаменти, тому що було, залишилось багато людей похилого віку, яким потрібні були ці медичні препарати, а їх же ж там не було.
Мгм.
Ось, і там же приймали е, ці ліки і їжу, коли приїжджали автобуси, і в них вже сідали люди і їхали на евакуацію. А далі вже люди, які могли дійти в центр Бучі, отримували вже там ці медичні препарати і їжу.
Мгм.
Ну і всі, звичайно, чекали першої ж можливості, всі чекали звільнення для того, щоб все це перевести і максимально розвести по тим людям, які це все очікують в віддалених районах Бучі. В Лісовій, Мельники, і Стіколка.
Мгм.
Стіколка взагалі була відрізана, тому що там просто звірі були, а не військові, там, напевно, найстрашніші історії.
Жители Бучи пережили очень страшные события. Вот насколько они изменились до военной оккупации и после военной оккупации?
Змінилися в емоційному стані, ви маєте на увазі?
Вообще, есть ли изменения какие, да, в эмоциональном или в каком ощущении?
Та я думаю, що сто відсотків є зміни. Неможливо залишитися після цього е, ну, тими людьми, які не знали війни. Ми ж всі жили і думали, що це взагалі не про нас. Е, ми читали це з книжок.
Мгм.
Е, хтось читав, а хтось навіть не читав, а хтось навіть не читав це з книжок.
Не верил, что такое вообще может быть. Да.
І багато хто не знає там всіх тих подій, які пережила Україна за всі ці роки. Е, тому, напевно, вони думали, що Росія не піде і Росія не нападе. Я думаю, що багато хто змінив свою думку до Росії, в принципі, до людей, які називають себе росіянами і Багато хто зробив переоцінку цінностей однозначно.
Мгм.
Я впевнена, що в людей поселився страх, який, ну, не скоро, можливо, ніколи, напевно, вони від себе його не викоренять.
Вот. Мгм. Переоценка ценностей. Вот что сейчас вам кажется более ценно стало для людей? Можно ли?
Що цінно?
Да.
Життя і життя рідних, рідних, близьких. В принципі, це завжди було цінно, просто зараз це відчувається найбільш гостро. Це життя рідних і близьких в першу чергу. Звичайно, для, для кожного, напевно, депутата, який має ще й громадське навантаження, однозначно змінилося ставлення до цієї громадської роботи, тому що одна справа вести громадську роботу в мирний час, а зовсім інша у військовий час.
Мгм. Мгм.
Це колосальне навантаження, колосальна відповідальність. Ти не розумієш насправді, як максимально швидко, оперативно знаходити можливість допомагати людям, які постраждали. А їх насправді дуже багато. І багато розбитих, ну, розбитих душ у ті, хто втратили рідних, ті, хто втратили майно, яке будували там роками.
Мгм.
Слава Богу, скажімо, ну, нас це не стосується, бо ми, наш будинок вцілів. Але от е, трагедію тих людей, які втратили житло, втратили рідних, вона, звичайно, дуже глибока.
Мгм.
Тому ті, хто це пережили, вони однозначно змінилися. Ті, хто про це знають, вони теж однозначно змінилися. І дай Бог, щоб в нас у всіх вистачило сил допомогти один одному і вийти, об'єднатися і вийти з цієї ситуації, да, і з перемогою, і з підтримкою, і з розумінням того, що е, державність і всі її атрибути, вони повинні бути.
Объединиться, да. И
І про це не потрібно забувати.
на сегодняшний момент какие основные проблемы в Буче? Есть ли они? Вот.
Да, основна проблема – це допомога людям, які втратили житло.
Мгм.
Це допомога людям, які зараз захищають свої права у плані втрати рідних і близьких.
Мгм.
Це підтримка соціально незахищених категорій, вразливих категорій, одиноких, людей похилого віку, людей, які просто втратили роботу і потребують, потребують підтримки, тимчасово переміщених, тому що, ну, не дивлячись на те, що Буча була в окупації, і у всіх це певний е, тригер для того, щоб ну, щоб відчути весь страх війни, а то люди зі Сходу, да, переїжджають зараз до Бучі.
Мгм. Сейчас переехали, да? Угу.
У нас от по сусідству теж з е, Запоріжжя, з
Угу.
Нової Каховки, я знаю, переїхали. І, розумієте, в нас було дуже багато, в принципі, людей, які були внутрішньо переміщеними особами після дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Було багато людей з Донецької, Луганської області, і вони жили серед нас, але вони залишили рідних своїх, ну, мам і тат залишили там. І зараз вони забирають їх, скажімо, сюди. І це ще і підтримка якби цих людей.
Угу.
Ось, тому роботи дуже багато, але, ну, скажімо, зараз вже в той момент, коли була окупація, у мене не вистачало, скажімо, часу у, у добі, да, щоб зробити те, що потрібно. Тому що дуже багато людей були там в окупації без зв'язку.
Угу.
Працівників Бучанської міської ради, е, волонтери не могли туди, ну, доїхати, благодійні організації, міжнародні фонди, ніхто туди не міг доїхати.
Да, в основном. Угу.
І ти відчував, що якби вони десь зовні, а ти наче от, ну, місток, да, і з тим, що там, і тим, що зовні.
Угу.
А зараз уже, ну, будь-яка організація може туди доїхати, може безпосередньо поїхати, допомогти людям, і ця функція якби гуманітарної допомоги, вона відходить вже на другий план.
Уже полегче. Угу.
Ось, тому потрібно зараз займатися підтримкою людей, які втратили житло, шукати всі можливі джерела для того, щоб відновитися.
Наташенька, спасибо большое за нашу встречу. А напоследок, можно какое-нибудь пожелание нашим украинцам?
Нашим українцям, нашим українцям, до речі, всім українцям, вчити українську мову, намагатися розмовляти українською мовою, навіть коли ви знаєте, що це важко або ви виглядаєте не так вільно, як при спілкуванні тою мовою, якою ви звикли спілкуватися.
Да. Да, нашим украинцам, всем украинцам.
Все-таки мова – це наша самоідентичність, і потрібно намагатися її розповсюджувати. Це однозначно. Я би хотіла побажати українцям знаходити в собі віру, силу, не здаватися і вірити в те, що, скажімо, ми на своїй землі, ми справимося, і ми все відбудуємо, і ми будемо ще кращими, ніж були. Тому що е, Ми захищаємо свою землю. За нами правда, і правда завжди перемагає.
Мгм.
Дуже б хотілося, щоб вона перемагала, і щоб вона перемагала як можна швидше, щоб гинуло як можна менше наших хлопців, тому що насправді там найпатріотичніші, найсміливіші, і дуже хочеться, щоб вони всі повернулися до мирного життя і допомагали нам відбудовувати Україну, тому що нам же ще і другий фронт, у нас він нікуди не зник, і боротися і з корупцією, яка існує в державі, і з усіма її недоліками теж потрібно допомагати.
Мгм. Да.
І ці люди, які пройшли всі ці жахливі події, я впевнена, що вони е, можуть долучитися цього і зробити як можна більший внесок. Тому всім українцям основне не здаватися, вірити, боротися, повертатися і відбудовувати. Хоча, да, я вірю, що це важко, тому що коли б на тобі відповідальність за дітей, безпеку їхню, це важко для мам, в першу чергу для жінок. Я думаю, війна – це най, найважчий це період, період, коли ти, да, відчуваєш на собі відповідальність не тільки за теперішнє, а й за майбутнє.
Период, да, наверное, да. Мгм. За семью, да, и за... Мгм.
Тобто, що чекає твоїх дітей у майбутньому. І ми постійно стоїмо на порозі прийняття рішення кожного дня, кожної години. Тому всім нам сили Божої, не знаю, якоїсь благословення приймати правильні рішення, щоб він нас направляв на те, щоб приймати правильні рішення. Тримаємося і не здаємося.
Все. Відбудуємо країну разом.
Відбудуємо країну разом.